Зараз виникає таке питання, чи можна приїхати в Чехію, скажімо так, по стандартній, по стандартній схемі. Нас запитали на конкретному прикладі, якщо зараз людині сімнадцять років, ем, і він хоче наступного року поїхати нормально на роботу, стандартна процедура, чи можна це зробити без отримання ем, статусу тимчасового захисту?
Статусу тимчасового захисту. Ніхто не відміняв дію закону про перебування іноземців та всі види е, перебування. Зрештою, ми говоримо, мабуть, про робочу карту. Е, Проблемою є те, що е, перша заява на відкриття робочої карти, вона надається і подається і подавалась завжди в консульській установі Чеської Республіки відповідно до місця проживання іноземця. На даний момент, наскільки мені відомо, консульство не відновило консульські дії, хоча мені це відомо про Київ. Тобто у моменті, коли ці консульські послуги будуть відновлені, молодий чоловік має право чи можливість подати, записатись на термін і подати заяву в загальному порядку на відкриття робочої карти. Це є стандартна процедура. Тобто, що називається стандартна процедура чи стандартна схема, це називається те, що громадянин України відповідно до місця своєї прописки мав термін для подання заяви у консульстві Чеської Республіки, де відкритий цілий параметр заяв. Заява на робочу карту, заява на синю карту, заява на сполучення сім'ї та навчання. Ці всі речі діють, але на даний момент вони обмежені тим, що, власне, ми не маємо можливості подати заяву, тому що в зв'язку з війною робота консульських установ, наскільки я знаю, не є відновленою.